Друзі, всім привіт! До вашої уваги Volkswagen Touareg, автомобіль дві тисячі восьмого року. Автівочка у нас у відмінному стані. Пробіжусь по кругу, покажу вам, що він цілий, рівний, без пошкоджень. Значить, в комплектації маємо фаркоп, парктронік як спереду, так і ззаду, хром-пакет, підножечка. Автомобіль у нас на пневмі, дуже чудова гума, адаптивний ксенон, датчик світла, датчик дощу. Дуже гарний шкіряний салон, дуже гарно збережений. Електропривід сидінь передніх, як водійська, так і пасажира. Усі чотири склопідіймачі, мультикермо, круїз-контроль, ограничитель скорості, центральний дисплейчик кольоровий, двісті дев'ять тисяч пробігу, навігаційна система, яка, до речі, працює просто чудово в Україні, клімат двохзональний, управління клімою, е, пневмою, тобто, вибачте. Значить, е, маємо камеру заднього огляду. Ось так от вона працює. І багато всього іншого. До речі, парктронік, що цікавого, парктронік буде отображати нам відстань як спереду в індикаторах, так і ззаду. Ось такий от цікавий варіант. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, тоді вам до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BRAUTO. У нас просто величезний вибір авто.